Поламані ноги, руки та колеса дитячих візочків і велосипедів – це звичний результат щоденного користування тротуарами в містах краю. До недавнього часу не кращою ситуація була і в Мукачеві. Особливо небезпечною городяни називали вулицю Шевченка, по якій не те, щоб ввечері можна було спокійно прогулюватися, тут навіть вдень не обходилося без ексцесів. Ролер-початківець Мар'ян, що із початку літніх канікул мало не щодня проводить час на цій вулиці разом із своїми братами, розповідає, раніше про заняття роликовим спортом вони і не мріяли. Дорога була ніякою.
Ну така, то що, така, просто кусочками. І камні ще були.
Солідарні із ним і численні перехожі, що кожного дня змушені долати відстань до центральної частини міста саме цим шляхом. Раніше зробити це без травм або зіпсованого взуття означало прожити вдалий день.
Я оцінюю цю роботу на відмінно, <laughs> того що це не тільки тут. Ви подивіться, навіть в нас в районі, в Пентагоні, де я живу, всі дорожки пороблені, дуже культурно, акуратно.
Міська влада каже, що в цьому році із особливою прискіпливістю почали ставитися до дорожніх питань. І справа тут не в тому, що у міста з'явилися безмежні фінансові можливості або посадовці усвідомили, що час ремонтувати дороги настав.
Завершені тротуари, вони були розпочаті в минулому році. Це вулиця Шевченко, вулиця Фурманова, тобто люди з того мікрорайону, з тих мікрорайонів отримали можливість добиратися в більш комфортних умовах. Далі ми цю тему розвиваємо в плані того, що, напевно, нам потрібно все-таки тротуари робити не з асфальту, а робити з кам'яних матеріалів. І зараз на черзі ось-ось виходить з експертизи документація по цілому ряду вулиць.
Тобто в майбутньому тротуари будуть більш надійними і, як запевняє перший заступник, кому і досі на шляху зустрічаються погані тротуари, хвилюватися не варто. Дійде черга і до тих вулиць, це лише питання часу.
Ще цим літом будуть зроблені тротуари по вулиці Підгорянській, по вулиці Духновича, це до переїзду, потім прохід на Росвигово, Карпенка-Карого, це між православним храмом і до мосту будуть тротуари всі перебрані і нові. Далі серед тих капітальний ремонт тротуарів по Ілони Зріні і по вулиці Грушевського.
Місто із такими тротуарами і відремонтованими дорогами не соромно і туристам показати. Тому стратегія від великого до малого, тобто ремонтувати спочатку центральні вулиці, повністю себе виправдовує. Восьмим дивом світу сьогодні по праву можна назвати відремонтовані дороги та тротуари, адже війну, яку сьогодні ведуть місцеві ради із державним казначейством, за власні гроші ніхто так і не виграв. Хтось може подумати, що у Мукачева є блат, проте це не так. Всі дороги і тротуари тут відремонтовано за власні гроші.